Так, добрий раночок. Сьогодні субота, я нарешті зробила собі сніданок. Тільки чомусь у мене вже кава холодна. Зараз 10:35, я поспала до 10 і зараз буду снідати. Я розповідала, що я авокадо рідко люблю їсти. У мене немає такого, що мене кожного дня хочеться їсти авокадо. Але наступає такий момент, коли я відчуваю, що от, сьогодні на сніданок я хочу авокадо. Сьогодні цей день, і він справді, цей сніданок вже трошки відрізняється від тих, що я їла на протязі цього попереднього часу, бо справді вже набридли всі сніданки, а цей зараз саме топчик. Смачно. Тому кава, сніданок і насолоджуюся суботою, точніше ранком суботи, бо це той ранок, коли можна прям покайфувати, не спішити, випити кави. Тільки, блін, чому вона холодна? <laughs> Ніби я ж недовго робила сніданок. От, такі от справи. Так, я вже тут зібралася. Зараз хочу з'їздити в магазин. Програма мінімум купити вугілля на вечір на гриль. А програма максимум пройтись по магазинах і може трошки пошопитись. Зараз я дофарбовую губи. Блін, як завжди включила камеру, коли фарбую губи, але ж насправді це незручно розмовляти і фарбувати губи. Ну окей. Блиск. І вії я не фарбувала, але хочу додати трошки бронзеру в складочку ока, трошки його виділити, ось так чуть-чуть розтушувати, щоб просто чуть-чуть виділити око. От, що я вам хочу сказати. Сьогодні, до речі, останній день літа. Ось так воно пролетіло дуже швиденько.
Ну, не скажу, що прям непомітно. Помітно, але швиденько. Ще би десь на якісь озерце з'їздити, але я не знаю. В нас поблизу немає якихось таких класних озер, на які приємно було би поїхати покупатися, на які була б нормальна дорога. От. Тому ось так. Я, до речі, помітила, що в мене пудра закінчилася. Я тут собі думаю, що в мене ще величезні запаси пудри <laughs> в плані в упаковці. А вона прямо на дні, на дні, і мені треба зробити знову <laughs> якісь замовлення косметики. От, дещо дозамовити. Ну, ось так. М? Класно? Сьогодні спека. Так, я сьогодні ось так в своєму бежевому майці топі і в спідниці. Вона насправді дуже коротка, але сьогодні немає вітру, тому так, передивилась, вітру ніби справді немає, тому, думаю, буде окей. Коли ще ходити в таких спідницях, як не в останній день літа. А думаю, зайти десь взяти кави, ну як десь, <laughs> в торговому центрі. Десь візьму каву, не спішучи поп'ю кави, походжу по магазинах, подивлюсь, можливо, якийсь лонгслівчик собі надивлюсь. І заїду у супермаркет. Словом, такі у мене плани на найближчі кілька годин. Я готова, поїхали.
Фу, я виїхала, боже, як тут спекотно в машині, це просто жахи. Повідкривала вікна, щоб воно трошки свіжого повітрячка зайшло. Так, пташки, ну бляха, ці пташки, ну вони просто стали дуже якісь самовбивці, і вони просто не відходять, коли їде машина, не відлітають. У мене щось підспущене заднє праве колесо, тому заїду на шиномонтаж, хай його як мінімум підкачають. Щось ми так, знаєте, зачастили з грилем. Ну, не хоче мене мій чоловік вести десь на якісь прогулянки. Ну, хай хоч домашній гриль робить. Тому, коротше, ну гриль то гриль, ну що зробиш?
Це я вже в торговому центрі, взяла собі каву Оранж, зараз п'ю, проходжусь по магазину.
На сьогоднішній гриль у нас трошки відрізняється набір. Сьогодні Вадим вирішив кебаб купити. Якщо чесно, то я його ніколи не готувала, не брала і не знаю, чи їла. І, ну, стандартно грибочки, тут ребра, вони, правда, в пакеті, їх варто було б перекласти в якусь форму. Ну, в пакеті то в пакеті. І тут вариться кукурудза. Я вирішила, кому треба ті понти з кукурудзою на грилі. Тому хочу просто звичайної смачної вареної кукурудзи.
А, до речі, з приводу кукурудзи, тоді мені не сподобалась кукурудза на грилі, але справа була в самій кукурудзі, вона сама кукурудза була не смачна. І, ну, в принципі, вона була в фользі, то така вона не сильно була якось
грильована, скажімо так, але все залежало від кукурудзи, справді. А сьогодні я так трошки надскубнула, має бути смачненька. Ну що, ми вже тут почали жарити. Поки що ребра виклали, зараз кебаб викладемо. Я п'ю гаражик.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.
У нас вже тут все готово. Ось моя кукурудза, тут порізала перчик, а тут у нас трошечки вогонь бушував. Трошки підгоріло, але має бути смачно. І свіжий багетик.
Так, привітики, вже наступний день, вже неділя, вже насправді друга година дня. Я вже встигла зробити тренування, привести себе в порядок після тренування, помила волосся, висушила його, поки що висушила просто феном на розчіску, не використовувала браш, але ввечері я ще повернусь до цього питання. Коли в мене вже буде більше вільного часу, я собі його пробрашую. Чому роблю все ж таки браш? Зараз воно так рівненьке, але коли воно на браш витягнуте, ось цієї рівності вистачає надовше і воно, звичайно ж, більш блискуче. Зараз я планую з'їздити до сестри, попити кави, поспілкуватись і що я ще планую зробити? Поки що, мабуть, все. Заїду ще в магазин, візьму піцу на вечір, тому що немає в мене бажання щось готувати. Тому такі у мене плани на сьогоднішній день.
Покажу вам ще свій новий гаджет, свою нову покупку. Це ось такий перехідник, куди вставляється карта пам'яті з камери, і ось ця штука вставляється у телефон. Таким чином швидко перекидаються файли, так як я зараз почала більше знімати на камеру, а монтую я на телефоні, мені так зручно, телефон завжди при мені, я можу там десь в обідню перерву забігти, в кав'ярню сісти, взяти каву і помонтувати відео. Тому мені справді зручно це робити на телефоні, плюс мені дуже подобається програма VN, в якій я монтую, і мені потрібно, щоб швидко перекидались файли. А через програму вони перекидаються дуже довго, і це займало <laughs> багато часу, саме тому я не любила знімати на камеру. А от зараз взяла оцю штучку, і вона полегшує мені справді життя, файли перекидаються дуже швидко. І вона так, знаєте, до речі, виглядає по-айфонівськи, ну, от в стилі <laughs> айфону, чесно, зроблена, не так, як якийсь там нещасний Китай. А я брала на розетці, я не дивилась, хто там виробник, якщо чесно, я почитала відгуки, все окей, працює, файли перекидає, тому
Тому взяла. От такий в мене з'явився новий помічник.
Так, а ще поки я не вибралася з дому, хоча насправді я вже б мала виїхати, бо вже 14:21, а я хотіла зробити раніше це, ну, але як є. Хочу показати вам, що в моїй сумці. Я сама люблю дивитись такі відео, і знаєте, мені здається, що ми завжди любимо десь поритися по чужих сумках, ну, звичайно, з дозволу господарів, і подивитися, що там є. Зараз я часто ношу ось цю сумку, це від Estro, вона більш містка, ніж моя ще одна сумка, яка <laughs> улюблена, яку я часто ношу. Я їх міняю ту-ту-ту-ту, і, відповідно, зараз у мене ця. Що ж у ній є? Перше це гаманець. Тут <laughs> готівки дуже мало. Тут насправді є 20 гривень. І картки. Картка в мене є моя в телефоні, ну, але, звичайно, фізична картка, вона теж присутня. А далі тут чохол для окулярів, треба їх вернути сюди назад. Це сонячні окуляри. І вони зараз в мене викладені <laughs> біля входу. Далі чохол для окулярів для зору і, відповідно, окуляри зараз я беру з собою, тому що буду сідати в машину. Далі мої ключі від дому. Далі це є блиск, зараз це Catrice. А далі що в мене тут ще є? Ага, тут ще є олівець, яким я підводжу губи, це для брів. І знову ж таки ще є ось цей бальзамчик, він теж в мене в сумці. А що в мене ще є? У мене є навушники, вони тут, звичайно, не на постійній основі, вони бувають або в сумці, або десь тут біля ноутбуку, ну, тобто, але зазвичай вони присутні. Робочий телефон — це насправді такий зламок, але на нього дзвонять і окей. І що в мене ще є? У мене ще є паспорт, ось такий у вигляді книжечки ще. У мене є завжди в сумці засоби гігієни на всякий випадок. Так, ну тут у мене, в принципі, все. Ну і тут ще є маленький карманчик, в якому насправді треба поприбирати, тому що тут я кидаю якісь дрібні гроші, якісь решта, якщо це готівка. Але насправді зараз тут грошей немає, тут чеки, якась рекламка і розвод з Atlas United від WhiteBit. Це біржовий, коротше, якийсь там додаток, і типу тут має бути 200 гривень на коктейль, але насправді там не все так просто, тому вона в мене так і лишилася. Ось це я зараз викидаю і все зараз складаю назад в сумку і нарешті буду їхати. Ось, в принципі, це всі мої речі, які я ношу в сумці. Ключі від автомобіля в мене, або коли, відповідно, я не вдома, то вони в сумці, а якщо я вдома, вони лежать у мене в комоді біля входу.
Якщо я хожу на роботу, сюди ще вміщається лоточок з обідом і, в принципі, все. А ось так, зараз буду це все назад складати і бігти вже з дому, бо я вже запізнююсь. Так, ну що, я вже виїхала. Пам'ятаєте, я казала, що в мене колесо підспускає, заїду на шиномонтаж. Я вчора заїхала, воно у мене проколоте, так що мені не мішало би десь заїхати і колесо підклеїти. Я вчора просто його підкачала, там був не дуже, я б сказала, кваліфікований працівник. Він колись взагалі нічого не зробив з колесом, тому я вирішила, що ще можна трошки поїздити. Я думаю, сподіваюся, що все буде ок, і воно там собі помалесенько буде спускати. А завтра десь треба буде заїхати на нормальний шиномонтаж і вирішити питання з колесом. Я там приїхала, підкачувала, там прямо таки видно було ось цей болтик, чи що там, чи гвоздик, який в мене заліз в колесо. А зараз тільки що виїжджала, якийсь дуже дивний звук був. Я сподіваюся, що все буде окей. Ти так гарно мене зустрічав, вже ліг. Ой, собака хороша. Заскучали за собакою хорошою? Ій, хайось. Так, у нас вже вечір, я вже в ванні прийняла душик, вирішила собі влаштувати такий собі невеличкий спа-вечір, <laughs> домашні такі доглядові процедури, намазатись всіма кремчиками, а не спішучи в розслабленому такому стані. Я тут собі навіть свічечку запалила, щоб була приємна атмосфера. Вона, правда, не дуже горить, тут дуже маленький вогник, але додає такої приємної атмосфери. Я вже нанесла тонік і зараз буду наносити сироватку. Зараз у мене ось ця сироватка з бакучіолом, тільки почала її використовувати. Перше, що скажу, по консистенції вона дуже така густа і розхід у неї доволі великий. Ну, звичайно, по ефекту так дуже тяжко сказати по кількох використаннях. Взагалі, знаєте, оцінити догляд за шкірою можна в якомусь такому комплексному вигляді, після якогось тривалого використання. І взагалі ми ж не можемо сказати, що тільки ця сироватка робить нашу шкіру класною і доглянутою. Тобто десь воно в своєму такому наборі, якщо нам всі засоби підходять з того набору, класно впливає на стан шкіри. Ось, сироватку я нанесла. Сьогодні нанесу ще повністю <laughs> на тіло кремчик. Інколи я відкрию таємницю, секрет, не знаю.
Буду відвертою, інколи мені не хочеться наносити всі кремчики, особливо для тіла. Тут я швиденько на обличчя все нанесла, там, і не завжди можу масаж зробити, хоча стандартно намагаюся це все робити. От, але я розумію, що моє тіло мені буде вдячне за мій догляд за ним, моє тіло мені тільки подякує згодом. І це мене, звичайно, безумовно надихає робити всі доглядові процедури, масаж для обличчя, наносити крем на тіло. А взагалі зараз якось зимою, хоча люди кажуть, що взимку шкіра сохне, мені навпаки зимою я менше відчуваю сухість саме шкіри, а от влітку мені прямо хочеться намазатися кремчиками. От, тому сьогодні я це все зроблю. Наношу зараз крем під очі з такими легенькими масажними рухами і, звичайно ж, закриваю сироватку. Поки що у мене ще крем від Нідлі. На літо мені прямо дуже подобається його дія, він достатньо зволожує, він не тяжкий, він класно так комфортно відчувається на шкірі. І я не знаю, ну типу він в мене зараз буде закінчуватись, треба буде щось вже підбирати на осінньо-зимовий період. Я не знаю, чи мені цей кремчик брати і як він себе поведе зимою, чи його буде достатньо, тому що тут доволі така легка консистенція, чи шукати щось нове. Але він мені справді дуже подобається, я б хотіла, щоб зимою мені теж з ним було комфортно. Ось, нанесла я догляд, зараз достану свій масажер, ось це я його показувала, і невеличкими такими рухами зроблю масаж обличчя, тому що, як я вже казала, наша шкіра нам потім просто подякує. <laughs> От. Так, я не знаю, чи мене там добре видно, бо я не хочу включати камеру 0,5, бо в ванні недостатньо освітлення, тому поставила <laughs> далі трошки камеру одиничку, 1х. І зараз буду наносити кремчик на тіло. У мене звичайний крем куплений в якомусь, не пам'ятаю, чи то в Просторі, чи то в Єві, з кокосиком, гарненько пахне. І ось так от я наношу на ручки, приділяю увагу ліктям, щоб гарно зволожити. От справді, от як тільки ти доглядаєш за своїм тілом, ну, воно тобі віддячить, чесно. Я ось так. Я, до речі, на цю зону наношу звичайний крем для тіла, не для обличчя. Просто, просто такий звичайний кремчик. От, ось так от гарненько зволожили. І обов'язково на ніжки наношу крем.
Це ніжки теж потребують зволоження, догляду. Теж приділяю увагу колінам, приділяю увагу ось кісточкам, п'яточкам, щоб коротше, ніжкам теж було добре. І ось так. Ось, ну, в принципі, все. Бачите, для догляду за собою потрібно не так багато часу. І варто знаходити ці хвилинки, бо просто тоді більше радості, більше якихось таких приємних моментів, які ти можеш сам собі подарувати. Я вся така намазана, зволожена, пахнюченька. Зараз буду вдягатись і ще, можливо, подивлюсь якісь відео, серіальчики, вже неділя вечір, завтра на роботку. Тому зараз час такий для релаксу. Так, добрий раночок. Сьогодні п'ятниця, я вже допиваю свою каву, буду вдягатись, буду виходити на роботу. Сьогодні вперше, напевно, за останній тиждень в нас не було тривоги, але це не по всій Україні була така розкіш, бо я перед тим, як лягати спати, перевірила карту. Звичайно, там були тривоги, але нам сьогодні вдалося поспати. І, звичайно, цей тиждень був тяжким. Львів, Полтава, ну, новини страшні, події страшні, і десь воно трошки тебе деморалізовує, десь воно трошки тебе спиняє. І не знаєш, де знайти якесь натхнення, де знайти якісь сили, але все ж таки треба, не знаю, шукати щастя в дрібних речах, якихось таких буденних <laughs> наших подіях, просто задоволення в тому, не знаю, щоб випити ранкової кави, в тому, щоб прогулятися в обід, бо ми маємо можливість це зробити, і це класно, це на сьогоднішній день це, <coughs> вибачте, <clears throat> на сьогоднішній день це вартує багато. Це ти цінуєш просто такі речі, які раніше не задумувався, що це щось unreal, що це щось не всі можуть собі дозволити. Тому ось так от. Сьогодні п'ятниця, сьогодні кінець робочого тижня, і я ще досі не оприділила, що я зараз вдягну, а вже якби часу обмаль. Тому у мене тут два глотки кави, два ковтки, ось згадала слово, два ковтки кави, і буду вдягатись і виходити. Коротше, я сьогодні в джинсах. В джинсах і футболці, напевно, я скучила за джинсами. Сподіваюся, що я про це вдень не пошкодую, тому що там ще досить тепло, 27 градусів, але зараз мені так прохолодненько, здається, там на вулиці. Тому, коротше, вдягнула джинси. Так, у мене вже обід і по плану зараз зайти в кав'ярню, напевно, взяти каву.
І якоїсь смачної випічки. Дуже хочу. Коротше, там, де я хотіла, там зайняті всі столики, тому я взяла собі просто каву, круасан, сільпо рулить і сіла ось тут <laughs> на лавочку, буду їсти і пити. У мене, до речі, нові тапки.
Дівчатка, я вже вдома. І я взагалі-то хотіла похвалитися, що в мене вже місяць, як я займаюся спортом. А зараз, напевно, було би ідеально зробити кадри з тренування, після того це все розказати, але сьогодні п'ятниця, в мене по плану немає <laughs> тренувань. І я реально собою пишаюся тим, що я, знаєте, не займаюся так, от хочу займалась, хочу не займалась, а я дійсно роблю по своєму наміченому графіку, по своєму наміченому плану. Нагадаю, це вівторок, четвер і неділя, і жодного тренування я не пропускала, тому я собою пишаюся. Я, звичайно, хочу, щоб моє тіло було таке підтягнуте, щоб промальовувались м'язи в розумних межах, скажімо так. Мені здається, що бачу свій прес чіткіше, можливо, це самовнушення, забула слово українською, але я його бачу. Я не скажу, що в мене його не було, він в мене там завжди <laughs> десь був, але мені здається, що він такий більш промальованіший. Ось так. От, тому ось так я тішуся, я радію, сподіваюся, що ось ця похмура осінь, яка десь от-от наблизиться, це, вибачте, це незворотній процес, похмура осінь і зима не заберуть в мене бажання займатися, і я буду продовжувати все в своєму наміченому ритмі, темпі і так далі. А ще мене дуже засмучує, що вже доволі темно в такій годині, зараз 7:30, і мені доводиться знімати. Ось тут краплинка світла від вікна, ось тут краплинка світла від лампи, але це все одно <laughs> трошки не така якість, не така картинка, тому вибачайте. Камеру я, до речі, вже не стала брати, записую на телефон, тому що я, в принципі, так міксую кадри з телефону, з камери, тому що не завжди є камера під рукою, на вулиці так її, в принципі, немає. Тому ось так, от зараз я йду приймати душик і будемо вечеряти. І можна буде просто ось так от насолодитися. От я кажу, що щастя реально в дрібницях. Просто після тяжкого робочого дня, після тяжкого робочого тижня дозволити собі лягти на диван, полежати і головне, щоб не завантажувати голову думками про те, що треба бути ефективним 24/7. Я знаю, що треба працювати, треба розвиватися, але можна собі дозволити і просто реальний відпочинок думками і фізично, і
Це такий кайф, це от так класно, коли ти можеш лягти в тишині, полежати, подивитись відео, просто відпочити. Ну, от реально. Це такі дрібнички, які нас оточують щодня, і які ми зараз, мені здається, стали цінувати ще більше, тому що ми розуміємо, що ці дрібнички з легкістю в нас можуть забрати. Тому ось так от. Тому плани зараз: душик, вечеря і відпочинок.
На вечерю сьогодні у мене пельмешки і овочі. Обов'язково овочі. Зараз овочі додаю в кожен прийом їжі. Помідорка і перчик.
От про це я й говорила в минулих кадрах. 10 година, можна розслабитись, заварити чай, до речі, вперше за останній час, за літній час. І взяла собі печиво. Звичайно, я не все з'їм, я думаю, що дозволю собі дві штучки. І, до речі, ось таку мілку взяла. Я таке печиво люблю від Рошен, з типу мармеладкою і в шоколаді. А побачила зараз в магазині мілку і вирішила спробувати. Не знаю, яке буде смачніше, можливо, і те, і те буде смачне. От, тому зараз у мене ось таке приємне <laughs> проведення вечора. А зараз включу YouTube. У нас вже вимикали світло на годинку, вже вмикнули відповідно, і вже можна щось подивитись, бо в мене інтернет мобільний просто розходується дуже швидко при відключеннях світла, тому в мене там лишилось буквально кілька гігабайт, то я вирішила не витрачати його. Ось такі справи. Всім, не знаю, приємного перегляду, класного вечора. Не знаю, мабуть, на цьому завершу свій влог, побачу, скільки в мене матеріалу. Якщо завершу, то всім па-па. Якщо <laughs> не завершу, то до зустрічі в наступному кадрі.